На відміну від влади про те, що немає на Майдані тих поганих хвороб, про які навіть тут нам намагалися дехто казати, чи ще щось. Ми намагаємося говорити правду, інформувати народ про те, що відбувається. Але, на жаль, ті закони, які прийняли у Верховній Раді, я не буду говорити про спосіб, вони е, мають на меті закрити рота. Закрити рота журналісту. Це відверте посягання на професію. Зрештою, це крок до поховання професії. Тому ми, журналісти Хмельницького, не могли бути байдужими. І з вашого дозволу я зачитаю нашу заяву. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні відбувся конституційний переворот. Правлячий режим руками народних депутатів від партії регіонів і Компартії прийняв антиконституційні закони, які позбавляють громадян базових демократичних прав на свободу зібрань, свободу слова, на гідне людини життя. Влада, не здатна чесно жити й розумно, прозоро і справедливо керувати країною, вирішила заборонити людям говорити про це і протестувати проти цього, а журналістам об'єктивно інформувати про її діяльність суспільство. Інакше штрафи, арешти, тюрма за екстремізм і наклеп. Замість шукати шляхів порозуміння з суспільством для виходу з політичної кризи, влада оголосила йому війну. Наразі кожен з нас стоїть перед вибором – боротися за гідність і самоповагу чи скоритися беззаконню. Цей вибір досі є у тих народних депутатів від Хмельниччини, які проголосували за прийняття закону тридцять вісім сімдесят дев'ять. Вони ще можуть відкликати свої голоси, інакше вони зрадять своїх виборців, яким обіцяли захищати їхні права і свободи. Такий вибір є у кожного. У державних службовців, які клялися працювати на українську державу і її громадян. У правоохоронців, які присягали на вірність народу України. У священиків, які вчать людей не вбивати, не красти, не лжесвідчити, не зраджувати. У суддів, які зобов'язані служити справедливому закону. У журналістів, е, е, чия професія зобов'язує сповідувати правду, а не брехати. Ми звертаємось до всіх, хто робить сьогодні вибір. Не будьте клятвопорушниками, бороніть свою честь і волю України. Нічого не бійтеся. Ніхто не здолає тих, хто стоїть за правду. Станьмо разом на захист країни і наших свобод. Слава Україні!
Я хочу зачитати е, прізвища тих журналістів, які підписалися, і наголошую, що наша заява залишається відкритою для журналістів, які ще не встигли її підписати. А підписали заяву Світлана Кабачинська, голова Хмельницької міської організації Національної спілки журналістів України, Микола Крентовський, директор М Т Р К «Місто», Оксана Ісаєнко, редактор газети «Всім», Тетяна Колісніченко, головний редактор «Є», Тетяна Новак, газета е, журналіст, Володимир Гординський, редактор газети «Поділля», Любиченко Богдан, продюсерський центр «Ексклюзив», Ігор Мельничук, директор тридцять третього каналу, Алла Собко, газета «Є», Руслана Подольська, журналіст, Микола Завіруха, журналіст, газета, значить, Тетяна Москальчук, телекореспондент, продюсерський центр «Ексклюзив», Лариса Світловська, кореспондент, оглядач. Лариса представляє національну телерадіокомпанію і страждає через те. І журналіст Неля Шпулак. Я дякую всім, я обіцяю від імені всіх журналістів, як би нам не намагалися закрити рота, ми і надалі писатимемо. Ми писатимемо правду, бо ми знаємо, що всіх не посадять. Слава Україні!